Уже сьогодні, першого серпня, в Україні запрацює низка змін. Зокрема, до Дня Незалежності України двадцять четвертого серпня деякі категорії українців отримують разову виплату від держави в сумі від чотирьохсот п'ятдесяти до трьох тисяч ста гривень. Гроші передбачені для пенсіонерів, ветеранів війни, жертв нацистських переслідувань, а також громадян, які мають особливі заслуги перед батьківщиною. Крім того, з першого серпня деякі пенсіонери отримують автоматичні надбавки до пенсії за віком. Доплати призначають тим, кому вже виповнилось сімдесят років і в кого виплати в сумі не перевищують десять тисяч триста сорок гривень і тридцять п'ять копійок. Надбавки будуть такими. Пенсіонерам від сімдесяти до сімдесяти чотирьох років додадуть до пенсії триста гривень. Тим, кому від сімдесяти п'яти до сімдесяти дев'яти років – чотириста п'ятдесят шість гривень, вісімдесят років і більше – п'ятсот сімдесят. Тарифи на комунальні послуги в серпні для більшості українців залишаться незмінними, а держава продовжить надавати субсидію на оплату житлових і комунальних послуг, абонентське обслуговування для споживачів, купівлю скрапленого газу, твердого та рідкого пічного побутового палива. Водночас внутрішньо переміщені особи продовжать отримувати виплати. Йдеться про тих, кому автоматично продовжили виплати В П О з першого березня дві тисячі двадцять четвертого року і хто звертався по допомогу після цієї дати. Ще на дев'яносто днів до дев'ятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року продовжено воєнний стан і мобілізацію в Україні. Також у серпні військовозобов'язаним українцям почнуть нараховувати штрафи за порушення правил військового обліку. А от навчальний рік в Україні цьогоріч може розпочатися раніше. Це право залишили за педрадами кожного закладу у межах затвердженої урядом тривалості навчального року. Крім того, раніше розпочати освітній процес можуть і вищі коледжі та училища. У серпні з обігу вилучають купюру п'ятсот гривень старого зразка. Вона виходила з дві тисячі третього по дві тисячі сьомий рік. Ці купюри будуть замінювати більш новими, починаючи зі зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Але при цьому українці можуть розраховуватись і старими, без будь-яких обмежень. Спеціально йти міняти їх не потрібно. Серед серпневих нововведень є також зміни від Укрзалізниці. Перевізник додав жіноче купе ще на чотирьох рейсах. Харків, Івано-Франківськ, Запоріжжя, Ясіння, Черкаси, Івано-Франківськ і Київ, Рахів. За вартістю вони будуть такими ж, як і інші купе. А от додаткових вихідних у серпні не передбачено. І хоча державне свято День Незалежності України двадцять четвертого серпня цього року випадає на суботу, то за законами мирного часу наступний будній день, тобто понеділок двадцять шостого серпня, мав би бути вихідним. Але оскільки в країні діє воєнний стан, то додаткові вихідні скасовано. Хоча в недержавних компаніях це питання залишається на розсуд роботодавця.